Сьогодні ми з шефом забрали секретну посилку з Нової пошти. Ну що, шеф, як тобі посилка? Попробуй, що тут є.
Ух ти що, яка вона важка, там, напевно, щось цінне.
Мені страшно відкривати цю посилку, так що, шеф, відкривай ти.
А чо я? Ну добре, давай я.
Відкривай посилку.
Розпаківка!
Йоу-йоу-йоу, шеф, помаліше, помаліше.
Капець, вона замотана в скотчі.
Може, візьми ключами попробуй? Так, рви, рви, рви. Як успіхи?
Майже розпакував. Пригодиться твої ключики.
Рви ту посилку. Ну що, шеф, відкривай, мені цікаво, що тут ті посилці.
Ти що, вона.
Що це таке?
Мені дуже страшно.
О.
Записка. Мені страшно читати, може, то якісь прокляття.
Що там пише?
Завдання для вас: розіграти навушники AirPods серед своїх підписників.
Завдання.
Якщо не зробите, буде вам зло.
Рви! Тільки обережно, нашим підписникам потрібні вони. Ну що, шеф, ти розпакував навушники?
Хух, ледве розпакували.
Запечатані. Давай ми їх розіграємо серед своїх підписників.
Ждав, ждав.
Так що потрібно зробити?
Завдання. Підписатися, поставити лайк і написати комент Гаврилюку.
Так що підписуйся і зможеш виграти навушники.